Привіт! Сьогодні розбираємо skip и. Skip в перекладі з англійської означає ковзати, тобто майже те саме, що й слайди, або то саме. Тільки слайди, вони ширші зазвичай, да? Згадаємо, які ми робили варіанти, такий, такий. А skip и скоріш маленькі. Skip и ми постійно використовуємо під час джазового танцю, як сольного, так і парного. У нас є skip и на кікстепах, навіть там на свінгауті іноді, якщо ви робите якусь варіацію, або будь-де. Отож, ми розберемо skip и в чотирьох напрямках. Праворуч, ліворуч, вперед, назад. Це просто робити, найголовніше – довіряйте своїй нозі. Отож, ви зараз стоїте на лівій нозі і будемо рухатись праворуч. Відповідно, ваше праве стегно буде вас ніби підтягувати. І поставити ногу. І ще раз стоїмо. Поїхали. Потім, коли ми перенесли вагу на праву ногу, наша ліва вільна, і тепер ми можемо рухатись ліворуч. Фу. Приїхали, поставили. Степ, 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 степ. Якщо ви звернули увагу, я стегно досить активно вихиляю вбік. Це дуже весело. Зробимо разок зі спини. П'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер вперед-назад. Принцип той самий. Нам допомагає стегно, але в тому числі і велику роль відіграє коліно. Вперед, вперед, назад, вперед, назад. Можете отак от поковзати. Зверніть увагу, що в мене з'являється невеличка хвиля в стегнах. Так, вперед, назад, вперед, назад. Якщо належним чином розслабитись, вам буде легко повторити цей рух. Зараз ми зробимо відому комбінацію, її ще називають Slip Slop. Це поєднання чотирьох skip ів: праворуч, ліворуч, вперед, назад або будь-які інші послідовності. Перший раз обличчям, далі спиною. П'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Сподіваюся, у вас вийшло це досить легко. Як варіацію ви можете робити, наприклад, slip slop и ще назад-назад, це як майже акцентовані рани. Або більше вперед, або тільки з боку в бік, може довше в бік. Та, тобто практикуйтесь, пробуйте різні варіанти, може десь на бейсіку, або у варіанті як з бігеблом, або шукайте свої варіанти. На сьогодні це все. Тренуйтесь!